Щоденна телепрограма "Ранок вдома" триває. Для вас сьогодні працюємо ми, ведучі Костянтин Октябрський та Лілія Ребрик.
І просто зараз до нас приєднається наша фінансова експертка, засновниця школи фінансів, практикуюча інвесторка Юлія Баткалова.
Тема сьогоднішньої консультації – портфельне інвестування. Що це таке і кому потрібне? Доброго ранку.
Доброго ранку, Юлю, рада вас бачити.
Доброго ранку. Навзаєм.
Ми вже знаємо, що українці мають різні варіанти інвестування, а от портфельне інвестування, що воно таке, з чим його їдять? І взагалі зараз слово портфель, будь-яка торба <laughs> асоціюється у українців з тривожною валізою. Сподіваюся, що ми зараз не про це, а ми візуалізуємо найкраще.
Так, не про це, і мені хочеться поговорити саме про портфельне інвестування, тому що раніше у нас українці, коли накопичували на якісь свої мрії, цілі, що робили? Відкривали депозит і вкладали туди гроші, там якийсь час збирали, і потім все це знімали і все. Зараз у нас є можливість робити трішечки по-іншому. Що таке взагалі портфельне інвестування? Це коли людина від початку знає, яку суму вона буде збирати. Тобто, ну, на прикладі давайте. Якщо людина збирає на квартиру, вона знає, скільки приблизно хоча б коштує ця квартира. Вона може розписати, скласти, тобто портфель, розписати для себе, які різні активи можуть складатись в цьому портфелі для того, щоб накопичувати на цю квартиру. На прикладі, вона може написати, що частку буде складати депозит, а іншу частку буде складати акції закордонних компаній. Третю частку буде складати, наприклад, військові облігації. І заздалегідь, тобто ще людина не має всієї суми, а вона заздалегідь розпланувала, яку частку фінальної суми, ну, на прикладі, якщо це п'ятдесят тисяч гривень, наприклад, так, яку частку з п'ятдесяти тисяч гривень буде складати кожна, кожен з цих активів. І для чого ми цей портфель взагалі складаємо? Для того, щоб, по-перше, ми знаємо, що є таке слово диверсифікація, да? Для того, щоб розподілити активи, знаємо, так? <laughs> Розподілити активи на різні інструменти, поменшити для себе ризики, щоб не все в одну корзину, і це дуже важливо. Плюс зараз, наприклад, ті ж самі депозити, вони не приносять нам бажаний якісний високий дохід, як нам би хотілося, якщо це казати про валюту, наприклад, іноземну. Тому класно, коли ми розподіляємо на різні інструменти і заздалегідь.
Так, а з чого може складатися цей і- і- інвестиційний рюкзак?
Ну, <laughs> сам, сам наш рюкзак, інвестиційний портфель, якраз може складатися з То те, що я вже проговорила, це може бути депозит.
Так.
Якщо зараз вже ми говоримо про практику, так як все, все ж таки ми дивимося на те, на те, які у нас є зараз можливості в Україні, це може бути депозит на три місяці для того, що, пам'ятаєте, ми купуємо валюту вигідніше.
Угу. Ми люди практики. Угу.
Ми можемо покласти гривню, купити таким чином вигідну валюту, наприклад, по курсу тридцять сім і п'ять зараз, через три місяці забрати.
Угу.
Перша частинка у нас може накопичуватись на таких депозитах, щоб потім у валюті забрати гроші.
Угу.
Друга частинка, це можуть бути наші військові облігації. Вони зараз теж дають непоганий відсоток саме по валюті, наприклад.
Угу.
Третя частинка – це може бути, наприклад, акції закордонних компаній, але я б радила звертати увагу на ті компанії, які мінімум десять років вже історично показали себе як якісна компанія, як, яка, по-перше, вона росте у ціні, її акції ростуть стабільно.
Мгм.
І, по-друге, вона виплачує хороші дивіденди, тобто відсотки своїм інвесторам.
Угу.
Мгм.
М.
А, й- що все ж таки варто почати? Е, Які активи варто купувати першими?
Коли ми а, починаємо набирати цей портфель потрошечки, у нас є ця стратегія, цей портфель, що у нас повинно бути на, на, в кінці, коли ми вже накопичуємо ту суму, яку ми хочемо на там, ту ж квартиру, наприклад, ми починаємо з менш ризикових інструментів.
Мгм.
Для того, щоб а, спочатку сформувати основу, тобто базу цього портфеля. Менш ризикові – це або державні облігації, або депозит в надійному банку, наприклад, якщо це банк, ми теж говорили з вами, з іноземним капіталом. Тобто, чим, чим менший ризик, тим краще починати набирати цей портфель з таких е, інвестицій, з таких е, наповнень, інструментів.
Мгм.
Трішечки там, а потім вже можемо переходити до тих самих акцій закордонних компаній.
А потім вже увійти у смак і набирати обертів за можливості, звичайно. Дуже хочеться, щоб зараз українці могли так планувати свій бюджет.
Так. А, у мене запитання стосовно дивідендів. А їх краще знімати чи е, інвестувати повторно, щоб твоя інвестиційна торба, вона збільшилась?
Якщо ми накопичуємо на ось таку мрію, яка є кінцевою, скажімо так, тобто якщо ми накопичуємо якусь суму, яка потім буде зніматись для того, щоб щось придбати, то краще все ж таки реінвестувати або перевкладати дивіденди.
Угу. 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 Угу.
Таким чином дуже добре працює складний відсоток. Тобто ми кожного разу наші відсотки дивіденди, які ми отримали, ми перевклали, і на них вже знову йдуть відсотки або дивіденди.
Та ми вже знаємо, як риба в воді вже в відсотках
Це, це дуже класно працює. Але якщо у нас, наприклад, ціль ми збираємо не на щось, щоб потім купити, придбати, а буває так, що людина складає собі портфель для того, щоб Все правильно, на пенсію.
на пенсію.
Для того, щоб накопичити капітал, і потім капітал залишається там, на тих рахунках, яких вона для себе там, ну, досить консервативних та надійних, скажімо так. Там все залишається, і дивідендами людина отримує цю додаткову там пенсію, додатковий дохід. Тобто можна зробити таким чином. Тоді ми дивіденди знімаємо. Тобто ми спочатку накопичували цей капітал, ми його там сформували, на якісних активах залишаємо і отримуємо щомісяця або там раз на три місяці, раз на півроку відсотки, і це наш додатковий дохід. Так тож теж можна.
Угу.
Я вже готовий і- інвестувати і е, розробити свій інвестиційний гаманець.
Зрозуміло. Не так страшно, як здається, правда? <laughs> Дякуємо вам за такі вичерпні відповіді. А, Фінансова експертка Юлія Баткалова, людина, яка вміє е, пояснити е, такі складні, на перший погляд, ну і не на перший, я вам скажу, що я завжди думаю, боже, такі слова, облігації, акції, ще там що, але такими простими словами. Дякую вам, Юля.
Дякую вам, що запрошуєте.
Дійсно, як каже Костя, що хочеться почати щось думати. І мені здається, що саме зараз, ось такий складний час, і потрібно починати думати про це.
Так і є.
Сто відсотків. Е, Друзі, ну що ж, е, пропоную трішки розслабитися, щоб наші мізки розслабилися, відпочили і подивитися музичний кліп.